Як попасти до сповіді, до причастя людям, які живуть в цивільному шлюбі? Дуже багато таких шлюбів у теперішній час. Ух ти! Іван Попадюк зробив опитування і знає точно, скільки живуть шлюбів. Як попасти до сповіді? А для чого вам до сповіді? Ви хочете позбутися гріха, позбутися гріха, то, що ви живете на віру один з одним, то, що ви не розписані державним е, цим ЗАГСом. Є багато людей, що розписані державним, але не вінчані. Яких ви хочете на сповіді гріхів почути? На сповіді священник скаже, ви не вінчані, чи готові ви поправити то? Ви такі, так, ми готові. Дуже добре, от поправте і йдіть до сповіді. Як можете ви прийти до сповіді, як ви не хочете покаятися? Сповідь підозріває в собі, коли ти виказуєш свій гріх, свій недостаток, і священник питається, чи каєшся ти своїх гріхів, чи ти жалієш за свої гріхи? Так, отче, жалію, так я каюся. Чи, чи обіцяєш ти поправитися? Так, обіцяю. Якщо нема каюся і обіцяю поправитися, гріх не прощений. Або ти не сказав гріх, о, так завстидався трохи. Що буду казати, що я злодій, будуть на мене думати, що я злодій, я такий поважний чоловік, як я буду казати, що я людей дурю, злодій, і не сказав. Сповідь твоя не важна. Все, що ти казав на сповіді, думаєш, о, то, що сказав, то простилося. Ні, сповідь не важна. Бо тому що ти затаїв. Якщо ти не готовий до покаяння, то не йди. Не можеш бути наполовину прощеним, так як не можеш бути наполовину вагітним. Ти або вагітна, або ні. Нема наполовину прощений. Трошки простив мені Бог, а решту не простив. Прощення або є, або його нема. Бога дурити неможливо. І тому ті, хто живуть в невінчанні, подумайте над собою. Або ви узаконюєте свої відносини, або розходіться. Не гнівіть Бога і не дуріть людей. Або повінчайтеся, або розійдіться. Але перед тим ви маєте пройти хоча б рік, от як ви вже розписалися державним шлюбом, а ще не вінчані. Рік поживіть, рік поживіть, кажу вам. Бо якщо для вас не мало значення вінчання, то поживіть рік і випробуйте себе, чи вам треба вінчатися, чи краще розійтися. А то потім, розумієш, жили-жили тако в подружжі, повінчалися, і дивися, до року вже приходять, отче, розведіть нас, бо ми вже, ми вже всі змучили, нам надоїло. Коли ви у грісі перебуваєте, вас злий не чіпає, бо ви вже його. А якщо ви стаєте на Божу дорогу, будете мати випробування.
Йой, ти такі грішники, сидиш яким, нічого навіть не в голові. А тут і стараєшся, і до церкви ходиш, і все так, ну чому мені так тяжко? Тому й тяжко, що злий якраз тебе на тому ловить, бо ти правильно в дорогу йдеш. Тому станете на правильну дорогу, буде тяжче. Це я вам так кажу, як є.